Все починається зі слухання. Тепер зверніть увагу на те, скільки всього ви слухаєте протягом дня. Скільки всього? Скільки всього ви читаєте протягом дня, скільки всього ви пишете протягом дня, скільки слів ви протягом дня говорите, скільки там Слова Божого? Скільки? Не дивуйтеся на свій стан. Для чого читати Слово Боже тобі? Задай собі це запитання. Для чого тобі слухати Слово Боже? Чи ти вважаєш себе, що в тебе є Творець, який знає, як тобі жити і має для тебе, може, воно прозвучить некрасиво, але інструкцію життя. Він має інструкцію життя. Це коли ви щось отримуєте і робите проти інструкції, і це псується. Так і з нашим життям. Коли ми живемо не по інструкції, ми псуємось, деградуємо. Що потрібно, щоб наше життя поправилось? Читати інструкцію про наше життя і втілювати цю інструкцію, досліджувати.